О, Роване, тут для тебе є рюкзак першого рівня.
О, чудово, принесеш його мені?
Що?
Можеш принести його мені?
Ти про що?
Можеш принести мені той рюкзак?
Ну, ні.
Ми все одно йдемо в цей бік, просто принеси мені рюкзак.
Я буквально не розумію, про що ти говориш.
Що ти таке? Я прошу тебе взяти рюкзак першого рівня і принести його мені.
Так, Бене, зроби для мене цю абсолютно фізично неможливу річ, будь ласка. А може, просто швиденько злетиш у повітря і вистрілиш лазером із своїх очей? Прошу, Бене.
Чому ти поводишся як мудак? Просто візьми той рюкзак першого рівня і принеси мені.
А, добре, чудово. Зараз я принесу його тобі, добре?
Так, Бене, саме це я тебе й прошу. Просто принеси.
Зараз я візьму його. Ось так, ось так. Я беру його, надягаю, надягаю.
Навіщо ти зняв свій рюкзак? Твій мені не потрібен, тільки першого рівня.
Для егоїста Рована. Який з них ти хочеш, Роване? Який ти хочеш?
Навіщо ти надів той рюкзак?
Бо ти хотів, аби я приніс його тобі.
Не треба надягати. Я прошу тебе взяти рюкзак першого рівня.
Саме це я щойно зробив, і зараз я тобі його принесу. Гаразд, добре, я не нестиму його тобі.
Боже, ти знову це робиш?
Ти просив мене принести тобі рюкзак, і я намагаюся принести тобі рюкзак.
Просто візьми рюкзак першого рівня.
Як ти не розумієш? Зараз ми знову їх поміняємо, добре?
Що ти робиш? Нащо ти знову знімаєш?
О, ти поглянь, ми повернулися до тієї ж клятої проблеми, Роване.
Нащо ти його зняв?
На якому етапі цього процесу я маю принести цей рюкзак тобі?
Боже мій, ти божевільний!
Гаразд, гей, Роване, мені потрібен жилет. Принесеш той жилет другого рівня?
Так, так, Бене.
Так?
Так, принесу.
Добре.
А знаєш чому?
Чому?
Бо так роблять хороші члени команди.
О, невже?
Я підніму його, зараз підніму.
Добре, ти принесеш його мені, так?
Це не так важко, Бене. Ти маєш його просто підняти.
То ти принесеш його мені, так?
Чому ти робиш з мухи слона стосовно того, що насправді не так вже й складно?
Справді, а що ото, Роване, що там лежить? Так. Розумієш, у чому дилема?
Так.
Так. То ти хочеш підійти і забрати цей рюкзак, Роване?
Так.
Добре.
Так, так, так.
Чудово. Довбаний йолоп. Усім привіт, мене звати Бен. Може, ви цього не знаєте, та я офіційно не є частиною what's dub, але я тут подумав. Знаєте, за власним бажанням і з власної волі я пропоную вам підписатися. Прошу, підпишіться. Так нормально?
Так, дякую, Бене.
Добре.